Богдан, єдиний син поважного лікаря, був переконаний, що життя завжди пеститиме його, як і досі. Його батько Дмитро Степанович, людина серйозна та впливова, неодноразово прикривав всі його витівки, але терпіння навіть найстійкіших має межу. Богдан звик до розкішного життя. Ще підлітком він катався на дорогих автомобілях, подорожував за кордон і вважав, що все у світі купляється. Навчання в медичному університеті, куди його влаштував батько, було для нього справжнім тягарем. Хлопець прогулював заняття, майже не задумуючись про наслідки. Адже якщо щось і траплялося, його проблеми легко вирішувалися грошима або впливом тата. Однак усе змінилося після одного зухвалого випадку. Богдан, як зазвичай, пішов на гучну вечірку, де алкоголь лився рікою, а музика грала до світанку. О четвертій ранку, коли всі вже розійшлися, хлопцеві стало нудно. Без особливих роздумів він схопив ключі від свого «Лексуса» і поїхав через все місто, незважаючи ні на червоне світло, ні на годину. Дорогою він допив пляшку пива, яку взяв з собою із вечірки. У такому стані йому здалося хорошою ідеєю поїхати на навчання в університет. Приїхавши в університет, Богдан, хитаючись, зайшов у корпус. Викладач побачив його в такому стані і спробував зупинити хлопця. Однак замість того, щоб розвернутися і піти додому, Богдан вирішив діяти нахабно. Він грубо відмовився залишати аудиторію, викликавши ще більший конфлікт. Ситуація дуже загострилася, коли викладач, помітивши, що студент явно не в собі, забрав у нього ключі від машини, щоб не допустити біди. Розлючений Богдан кинувся на нього з кулаками і вдарив його, а потім, замість того, щоб схаменутися, зручно вмостився на підвіконні і заснув. Цей випадок не залишився непоміченим. Інцидент дійшов до керівництва університету, а заодно і до його батька. Дмитро Степанович, дізнавшись про витівку сина, залишив усі справи і приїхав до навчального закладу. Він знайшов свого сина, який вже встиг проспатися і, не стримуючи свого гніву, став на нього кричати. «Санітаром підеш працювати», – кричав батько, стукаючи кулаком по столі вдома ввечері. «Ти хоч розумієш, у що ти мене втягнув? Як тепер пояснювати все колегам?» «Тату, ну це було непорозуміння», – спробував виправдатися хлопець. Але було марно. Батько вже говорив по телефоні із головним лікарем державної лікарні. «Сергію, а у вас є вакансія санітара? Ну, чи медбрата?» – запитав він у знайомого. «Є? Тоді завтра привезу тобі працівника. Вчіть його всього, чого треба, бо вдома він сидіти більше не буде».
Тату, це що, жарт? Пробурмотів Богдан, коли розмова закінчилась. Ні, синку, завтра ти йдеш працювати, або рік у лікарні, або забудь про машину, квартиру та гроші. Богдан не міг повірити, як це працювати. І не десь, а в лікарні, і ще й санітаром. Це ж нижче його гідності. Його плани на літо були зруйновані, адже через три дні він мав бути на морі в компанії друзів. «Мамо, ну зроби щось», – благав він ввечері, намагаючись знайти підтримку матері. Але мама тільки тяжко зітхала. Ти ж знаєш свого батька, він не жартує, повір. Наступного ранку батько особисто посадив сина в машину і відвіз у лікарню. Старенький будинок виглядав дуже лячно. Вікна облуплені, стіни всередині пофарбовані жовтою фарбою, котра вже місцями навіть відшаровувалась. У коридорах лунав дзвінкий звук кроків. «Дмитро, радий тебе бачити», – привітав їх головний лікар Сергій. «Це твій син?» «Так», – сухо відповів Дмитро. «Рік у твоїй лікарні. Якщо не впорається, хай думає, як далі жити». Богдан стояв збоку, намагаючись усвідомити, що відбувається. Він зрозумів, що зараз почнеться новий, зовсім інший етап його життя. Богдан навіть уявити не міг, що одного дня він опиниться на роботі, котру вважав нижчою за свою гідність. Проте він не звик програвати, а ще більше поступатися батькові у їхніх змаганнях. Домовленість була чіткою – рік у лікарні, і батько більше не втручається в його життя. Для хлопця це був не тільки виклик, але й спроба довести свою незалежність. Але лікарня швидко поставила все на свої місця. «Ну що, готовий?» – посміхнувся Сергій Іванович, головний лікар, перед тим, як відвести його до його нової начальниці. «Що мені треба робити?» – зітхнув Богдан, відчуваючи, що втрапив у справжню халепу. «О, побачиш сам, але, будь ласка, слухайся Ірини Василівни, адже вона тут всім керує», – сказав Сергій Іванович, відчиняючи йому двері. У кабінеті за столом сиділа жінка. Ірина Василівна нагадувала персонажа з дитячих казок. Велика, сувора, з густими темними бровами і, здається, навіть вусиками над губою. Богданові стало кепсько. «А от і ваш новий санітар», – сказав головний лікар. Вона повільно підвелася і уважно поглянула на хлопця. «Щось мені підказує, що ти навіть швабру тримати не вмієш в руках», – холодно сказала вона. «Я навчусь», – пробурмотів він. «О, навчишся, не сумнівайся. Підеш зі мною, я тобі все покажу», – кивнула вона, і Богдан зрозумів, що тут його жарти закінчились. Робота санітара виявилася важчою, аніж він собі уявляв. Його день починався рано. Треба було мити підлогу, виносити медичне сміття, допомагати пацієнтам, які не могли самостійно пересуватися. Інколи доводилося переносити навіть тіла померлих. Ірина Василівна тримала його в постійному тонусі. Її голос лунав коридорами, як дзвін. «Богдане, де твоя швабра? Швидко до палат!»
Перші кілька тижнів були суцільним жахом. Богдан ледь встигав поїсти, а про відпочинок взагалі мови йти не могло. Йому довелося звикнути до запаху ліків і до хлорки, а також до крику пацієнтів і нескінченої роботи. Одного дня батька приїхав відвідати сина. Він очікував побачити знесиленого хлопця, який буде просити у нього пробачення. Але замість цього він побачив сина, який із неймовірною спритністю вправлявся зі шваброю. «Ну що, батьку, ще не втомився за мене хвилюватися?» – з легкою посмішкою запитав Богдан. «Бачу, ти не зовсім пропащий», – сказав Дмитро Степанович, хоча у душі він відчував справжню гордість за сина. «Ще рано мене хвалити», – сказав Богдан, натякаючи на їхню угоду. А Дмитро тільки посміхнувся. Один із днів Богдан отримав завдання допомогти молодій медсестрі з оформленням документів для пацієнта. Анна здавалася йому зовсім іншою, аніж ті дівчата, з котрими він спілкувався раніше. Вона була маленька на зріст, із круглим обличчям і на перший погляд не виділялася. Але з часом Богдан зрозумів, що саме ця дівчина привертає його увагу своєю щирістю і добротою. Їх перша зустріч була зовсім недружньою. Анна висловила йому зауваження за те, що він неправильно склав списки пацієнтів. Богдан у відповідь грубо буркнув: «Слухай, не вчи мене, що робити». Анна тільки подивилася на нього з сумними очима і пішла геть. А згодом він помітив, як вона плаче у куточку. «Анно, пробачте мене», – несподівано для самого себе промовив Богдан. Дівчина тільки посміхнулася. «Нічого, я вже звикла». Ця ситуація дуже зачепила хлопця. Він вперше зрозумів, наскільки важко працювати в лікарні людям, які справді дбають про пацієнтів. Одного разу Богдан помітив, як Анна плакала після смерті старенької пацієнтки. «Це була ваша бабуся?» – поцікавився він. «Ні, просто вона була самотньою, до неї ніхто не приходив, а тепер вже ніхто не прийде», – тихо відповіла Анна. Ці слова вразили хлопця. Він зрозумів, що для Анни це робота не просто обов'язок, а щось більше. День за днем Богдан все більше допомагав Анні і проводив з нею час. Його поведінка змінювалася. Він почав цінувати працю інших і сам знаходив у роботі задоволення. Коли через кілька місяців батько знову приїхав, головна санітарка Ірина Васильівна зустріла його біля входу. «Дмитро Степанович, скажу вам чесно, – промовила вона, – син у вас те, що треба. Вправний санітар вийшов». Дмитро відчув, як щось тепле прокинулось у його серці. Він сів у машину і усміхнувся. Хто б міг подумати, що найкращий урок у житті мій син отримає саме тут. Богдан з кожним днем все більше усвідомлював, як сильно змінилося його життя після того, як він опинився в лікарні. Хоча він все ще намагався тримати вигляд безтурботного і впевненого хлопця.
Але люди навколо, а особливо Анна, бачили в ньому щось більше. Він давно зрозумів, що Анна була зовсім не такою, як інші дівчата, яких він знав раніше. Її щирість і прямота бентежили його. Саме тому, зважившись одного дня, він запросив її на побачення. «Може, ввечері сходимо в ресторан?» – з посмішкою запитав хлопець. Він був переконаний, що вона погодиться. Але відповідь Анни застала його зненацька. «Ні, дякую. У вас багато інших медсестер, які з радістю приймуть ваше запрошення. Вам ж і так немає різниці, з ким час проводити». Ці слова зачепили його заживе. Вона відвернулася і пішла, а Богдан стояв мов вкопаний. І тут, як завжди, з'явилася Ірина Васильівна і сказала: «Отак-то». Після цього випадку Богдан вирішив не запрошувати інших. Не тому, що не було бажання, а тому, що просто зник настрій. Але довго сумувати не довелося. Через день Анна звернулася до нього за допомогою. «У нас новий пацієнт», – сказала вона, виглядаючи дуже стурбованою. «Йому потрібно лежати, але він постійно намагається підвестись. А я навіть заспокійливе йому вколоти не можу. Каже, що має кудись бігти». «Ну, ходімо подивимось», – запропонував Богдан. Вони зайшли в палату, на ліжку сидів літній чоловік, який щось бурмотів, намагаючись підвестися. «Лежіть спокійно, вам не можна рухатись», – твердо сказав Богдан, обережно покладаючи його назад на подушки. Старий зітхнув, подивився йому в очі і прошепотів. «Будь ласка, мій друг, він загине без мене». «Хто ваш друг? Ми можемо викликати швидку допомогу, якщо потрібно», – спробував заспокоїти його хлопець. «Ні, ні, швидку не треба. Мій друг – це собака, вірний друг. У дворі залишився. Він без мене не їсть, нікому не довіряє». Анна відвела його в сторону. У дворі справді сидів великий пес. Охоронці вже хотіли викликати поліцію, адже вони боялися до нього підходити. «Добре, я зараз гляну», – сказав Богдан і поспішив на вулицю. Собаку він побачив одразу. Велика собака сиділа біля лікарні і дивилася на вікна. Він обережно підійшов, присів і витягнув пиріжок, який захопив на вечерю. «На, друже, ось тобі», – сказав він і кинув йому пиріжок. Собака навіть не глянув на частування. Богдан зітхнув і промовив. «Та що ж ти такий гордий, наче ти один? Он Анна, знаєш яка? Я от хочу з нею подружитися, але боюся, що вона знову мене відштовхне. А ти чого? Тебе хтось образив?» Раптом собака підійшов ближче. Тихо штовхнув його носом. Богдан здивовано подивився на тварину і побачив, що пиріжок він уже з'їв. «Молодець, ти ж розумний, то слухай сюди. Твій хазяїн дуже за тебе хвилюється. Я знайду тобі місце.
Позаду почувся тихий сміх. Богдан обернувся і побачив Анну, яка швидко сховалася в дверях лікарні. Вона все чула, прошепотів він, трішки навіть збентежений. Богдан мовив собаку піти за ним до чорного входу лікарні. У підвалі знайшлося місце, старий матрац і трішки покривал. Ось тут будеш, а я тобі приноситиму їжу, тільки не виходь. Пес ліг на матрац, згорнувшись у клубок, а хлопець полегшено зітхнув і повернувся до роботи. Як наш пацієнт? Запитав він Анну, ніби нічого не трапилось. Спить, але стан важкий, відповіла вона. Наступного ранку Богдан зазирнув у палату. Старий лежав, спершись на подушки. Його обличчя було змученим, але очі посміхалися. Хлопче, прошепотів він, ти знайшов мого друга. Так, він у безпеці, запевнив той. Старий поклав йому руку на плече. Ти добра людина, мій пес довіриться таким, як ти. Ці слова запали йому у душу. Він вперше відчув, що його дії мають значення не тільки для нього, але й для інших. Коли він вийшов з палати, на нього чекала Анна. Дякую, що допоміг. І собаці, і мені, сказала вона і подивилась йому просто в очі. Завжди радий допомогти, відповів він, несподівано для себе відчувши, що більше не боїться її відмови. Коли він підходив до підвалу, то почув глухе бурмотіння. Він зупинився і слухав, хто б це міг бути. Голос був знайомий і зовсім не ворожий. Трохи заспокоївшись, він зробив ще кілька кроків і побачив дивну сцену. Анна сиділа поруч із собакою на старому матраці і гладила його по величезній голові і щось тихо йому розповідала. «Анна, що ти тут робиш?» – запитав Богдан, намагаючись приховати свій подив. Дівчина здригнулась, але не підвелася. «Я просто, я просто хотіла його відвідати», – відповіла вона і відвела свій погляд. Пес, здається, був задоволений її компанією. Він ліг на бік, зручно вмостившись біля Ані, і важко зітхнув. «Провідала?» – з посмішкою запитав Богдан. «А він тобі щось розповів?» «Ні, але в його очах більше тепла, аніж у деяких людей», – серйозно відповіла Анна. «Ти знав, що його просто так залишили в лісі. Як можна так чинити?» Хлопець опустився на підлогу поруч із дівчиною. «Знаю, він теж вірить у людей, хоча вони його вже зрадили. Може, тому і тримається за Михайла Сергійовича. Це його єдина ниточка до життя». Анна задумливо подивилася на собаку. «Ти знаєш, як важливо мати когось, хто тебе не зрадить, навіть якщо це просто собака». Її слова торкнулися чогось глибокого в душі хлопця. Він зрозумів, що ця тендітна дівчина з великим серцем бачить більше, аніж інші. «Анно, ти неймовірна», – несподівано для себе сказав він. Дівчина подивилася на нього і здивовано посміхнулася. «Що?»
Ти чуєш людей і навіть тварин. Я теж хочу навчитися так само. Наступного ранку Богдан зазирнув до палати Михайла Сергійовича. Чоловік виглядав зовсім виснаженим, але, побачивши хлопця, він ледь посміхнувся.
Хлопче, заходь, як там мій друг?
«Все добре, він нагодований і чекає на вас», – відповів той, намагаючись приховати свій смуток. Михайло Сергійович кивнув. «Добре, я знав, що він не пропаде. Ти допоможи йому знайти новий дім. Не хочу, щоб він залишався один. Обіцяю», – твердо сказав Богдан, хоча всередині все стискалося. Чоловік заплющив очі і тихо додав. «Дякую тобі, хлопче, не всім вдається бути людьми». Ранок розпочався важко. Михайлу Сергійовичу ставало дедалі гірше, і він відчував, що час прощатися. Його прохання було простим і водночас болісним для хлопця. «Хлопче, дозволь мені побачити друга востаннє. Я не можу піти, не попрощавшись із ним». Він розумів, що таке прохання порушує всі правила лікарні, але хіба можна відмовити людині в останньому бажанні? В палаті було тихо. Інші пацієнти мовчки спостерігали за їхньою розмовою. Один із чоловіків, котрий лежав на сусідньому ліжку, глухо сказав: «Невже не можна нічого придумати? Це ж неправильно». Богдан вдихнув. Його роздуми перервала поява Ірини Василівни, яка з'явилася в коридорі саме тоді, коли він хотів привести собаку в палату. «Що це ще за витівки?» – суворо запитала вона, схрестивши руки. «Благаю, дозвольте їм попрощатися, звільніть мене, якщо треба, але я не можу так просто це залишити», – майже благав хлопець. Жінка мовчала кілька секунд. Вони здавалися йому вічністю, а потім, несподівано для всіх, вона відійшла вбік. «Добре, але якщо хтось запитає, я тут ні до чого». Богдан помчав за собакою, яка, ніби відчуваючи щось, уже чекала біля дверей. Як тільки він покликав його, пес підхопився і, забувши про втому, побіг за хлопцем. У коридорах лікарні люди зупинялися, щоб подивитися на дивовижну пару – худий хлопець і величезний собака, які бігли до палати. Коли пес побачив Михайла Сергійовича, він миттєво підскочив до ліжка, став на задні лапи і поклав передні на край. Михайло з останніх сил потягнувся до свого друга, вириваючи крапельниці. «Друже», – прошепотів він, поклавши тремтячу руку на голову собаки. Собака обережно ліг йому на груди і видав тихий, жалісний звук. Михайло посміхнувся, його очі стали спокійними. Посмішка залишилася на його обличчі навіть тоді, коли рука безсило опустилася. Хтось у палаті прошепотів. Собака плаче.
Богдан підійшов ближче, і справді, пес сидів нерухомо, опустивши голову, і з його очей текли сльози. «Все, друже, він більше не страждає», – тихо сказав хлопець і провів рукою по густій шерсті тварини. Того вечора Богдан сидів біля входу в лікарню і гладив собаку, а поруч сиділа Анна. Її очі були червоними від сліз. «Аню, я сьогодні тут останній день», – сказав він несподівано. «Чому?» – тихо запитала вона. «Я прийшов сюди тільки через батька. Хотів довести, що я щось можу, хотів отримати фірму», – зітхнув він. «Але я зрозумів, що все це неважливо. Я повернуся додому і скажу йому, що я нікчема, справжня нікчема, але я більше не можу тут залишатися». Анна мовчала, її обличчя застигло, а в очах був біль. «Ти не нікчема, ти найкращий, кого я зустрічала», – сказала дівчина, коли він уже встав і пішов. Наступного ранку Богдан написав заяву на звільнення. Він зібрав речі і вийшов до машини. У дворі на нього чекав пес. Богдан відкрив дверцята, нахилився до собаки і тихо сказав: «Ну що, друже, поїдеш зі мною? У нас попереду нове життя». Собака повільно підійшов до машини. Довго дивився на хлопця, ніби щось думав, а потім стрибнув на сидіння. Хлопець посміхнувся і зачинив двері. З вікна лікарні за цим всім спостерігала Анна. Вона почала плакати, коли дивилася, як машина зникає за будинками. Через кілька днів у лікарню приїхав батько Богдана. Він ішов поруч із головним лікарем, але їхню розмову раптом перервала Анна. Вона, збігши сходами, вигукнула: «Ви батько Богдана?» «Так», – розгублено відповів той. «Знаєте, – продовжила Анна, зібравшись із духом, – ваш син не нікчема. Він єдиний, хто не побоявся зробити те, на що не зважиться ніхто. Він дозволив людині попрощатися зі своїм другом перед смертю». Дмитро мовчав. Його суворий погляд пом'якшав. Він зрозумів, що його син виріс, і тепер перед ним зовсім інша людина. Минуло три роки. Час змінив все. Те, що колись здавалося кінцем, стало початком нової історії. З воріт красивого будинку вийшла молода сім'я. Богдан впевнено штовхав перед собою коляску, а поруч ішла Анна, тримаючи на повідку великого доглянутого собаку. Колишній бездомний пес, тепер уже справжній член їхньої сім'ї, виглядав велично. Блискуча шерсть, мудрий погляд і спокійно впевнена хода. Вони прямували до річки, яка була неподалік від їхнього будинку. «Друже, але далеко не відходь», – покликала Анна, відпускаючи повідок. А пес, наче розуміючи, що вона сказала, радісно побіг до води величезними стрибками. Його щастю не було меж. Через кілька хвилин дитина у візочку раптом заплакала. Богдан нахилився. «Донечко, що трапилось?» – запитав він, перевіряючи, чи все гаразд.
Раптом, із неймовірною швидкістю, пес прибіг назад. Він зупинився біля коляски і заглянув у неї, ніби хотів впевнитись, що все добре. "Друже, ти у нас справжній охоронець", засміялася Анна і похитала головою. "Схоже, нам няня не потрібна", усміхнувся Богдан. А пес трішки нахилився, торкнувся носом ручки візочка і, переконавшись, що все під контролем, побіг за метеликом, який кружляв неподалік. "Він і справді думає, що Софійка – його головна відповідальність", сказала Анна, і подивилася, як їх вірний друг грається на галявині. "Може, й так, але знаєш, він для мене тепер щось більше. Він навчив мене того, що я раніше не розумів. Вірності, турботі і тому, як важливо мати своє місце у світі". Анна подивилася на чоловіка з любов'ю. "Ти сам цього навчився, і він просто став твоїм відображенням". Вони ще довго сиділи біля річки, спостерігаючи, як їхня донечка спить у колясці, а пес бігає по галявині. Усі троє знайшли своє щастя, яке колись здавалося таким недосяжним. Доля звела їх разом, щоб нагадати, що головне в житті – це не статки чи успіхи, а люди і моменти, які роблять кожен день справжнім.